Відкрию вам великий секрет, але не Путін вбиває українців. Прості руські солдати, прості руські хлопці і дівчата, не знаю, можливо, є, прийшли на нашу землю і вбивають нас із вами. Простий руський солдат летить в літаку, скидає бомби на Харків. Прості руські ваньки сидять і клацають кнопки, аби артилерія їхня обстрілювала Чернігів. Прості руські в Херсоні і в Новій Каховці розстрілюють цивільних або гвалтують дівчат. Це все роблять прості люди. Путін своїми руками в Україні зараз нікого не вбив. Це все дружественный, братський русский народ. І задумайтесь, 60% росіян підтримують дії оцього простого русского народа. Тут хочеться просто вам процитувати Віктора Розового, який описує просто всю квінтесенцію, що на росіян сподіватися зараз марно, варто сподіватися лише на себе.
Товариство, українці, невже ви далі продовжуєте вірити в те, що оця групка кремлівських кар'єристів була би здатна на оці всі злочини, які вони зараз роблять, якби в їхньому суспільстві не існувала тотальна ідея виправдання цих злочинів? А оці всі люди, які пишуть в Дірект слова підтримки, як вони не підтримують і не люблять Путіна, вони просто виправдовують себе і свою аморфність. Взагалі в українському суспільстві має раз і назавжди зникнути наратив, що тільки русські можуть скинути Путіна. Русські нічого не можуть. Абсолютно нічого. Не шукайте там надії. Там її нема.
Тому